Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо з вами рейд приймати. Нам прикол. Корови вирішили, що сидіти о, у вольєрі для них це більше не прикольно. Тому що я молодець великий, налажав. Тепер ходи збирай їх. Сюди! Оце так була веселуха, да. Все, ну вони тепер нікуди не дінуться, а ми з вами будемо починати рейд. <laughs> Тому що заради цього ми тут всі і зібрались, чи не так? Випиваємо зілля, зловісну пляшку. І що тепер? Погана прикмета на годину і тридцять дев'ять хвилин. Я поки не бачу нічого поганого.
A few moments later.
Прикмета на бігу чотири. Ура! На біг! А де вони? Це прикольно, це значить, що ми захистили, це значить, що ми справилися. І тепер жоден рейд жителям не страшний. Мужики, hello, на. Блін, да що ж вони такі вертляві? Мінус один. Вони нічого зробити не можуть. От скелет зато може, блін. Скелет буде явно покруче розбійників, якщо чесно. <laughs> Він прям ефективніше зі мною справляється. Ну, з цього боку я взагалі не бачу слідів розбійників, якщо чесно. А де він? Немає його під водою. Поплавали, блін. Надо цей басейн закрити, він мене тепер сердить. Він може бути десь під землею, напевно, ні? Так, нікого не бачу. Тут нікого не видно. Може він в замку? Ні, нема. І він може бути в лісі. Як вони розбрідаються? Він дійсно може бути десь тут, правильно? Ні, ну він по-любому десь тут. О! Ви взагалі ніякі, мужики. <laughs> Ви нульові. Але я не впевнений, що так буде завжди. Якась у нас упорота війна виходить, якщо чесно. Я вас, мужики, звідси дуже легко і просто. А якщо ви раптом забредете в селище, то з вами розберуться голими. Так, цей поборник, е, да? Це, ні, чи не поборник? Як його правильно? Маг?
Блін, прикольно. Ну що, давайте вірвемось? Давай скелету знесем кабіну. На. І отому скелету. На. І на. І на. Та ти не попадеш, скелет, пішов ти в баню. Ну, погнали. Давай. На! На! У мене закінчився хавчик, а набіги будуть продовжуватися, так розумію. Да? Типу круті, да? О. Але ж рано чи пізно вони зможуть сюди забратися, ні? О, чую, чую. Значить що, лізем на стіну? Ого. Нас підбили. Hello, мужик. Ну ти нічого мені не зробиш крізь стіну, це вже було б занадто. У мене є така підозра, <laughs> що в нас можуть з такими темпами закінчитися стріли. Так, ну мені не подобається, що так мало хп у нас відновлює. І з цього боку, походу, да, теж пішли. Ого, це серйозно вже. Як довго, цікаво, будуть ці набіги продовжуватися? Тепер у нас є запаси їжі. Ми можемо п'ять хлібин собі швиденько зробити і продовжити війну. Поки вони нас тримають в облозі, як бачите. Де ці паскудники? Бачу. Так, їх би якось відловлювати по одному. Так, цей чувак теж має подохнути. На. Залишилося двоє. Один з яких ось тут. Є, залишився один нападник. Я так розумію, що це зараз буде бій з оцим м- носорогом страшнючим. Я його знайшов. Дивіться, це вони що, нам зруйнували цю? Вони руйнують стіни. Що за фігня? Я з тобою розправлюсь, друже.
Ми цю стіну будували не для того, щоб вони її зруйнували. Блін, ну що, де вони? І скільки набігів іще вони планують робити? Серйозна біда, серйозна. Де вас взагалі стільки взялось? Здається, нам запропонували трішки зброї тут, ні? Да. Так, а що це за арбалет? Швидке заряджання. Вони не повинні докинути зілля. Вони тільки самі себе будуть ранить. Вони ж не будуть постійно дудлить це зілля. Ой, жесть. Воно не вбиває до кінця, але капець вони небезпечні, це жесть. Ми відбили жителі на своїх місцях. Ну, походу, ми відбили рейди. Походу, ми з вами молодці, народ. І ми перемогли в цій війні. Нас тільки що шманали, тільки так. Але ми вистояли, ми змогли. Ми навіть втратили свого шолома. Використали всі стріли, які були.
Привіт, мужик. Ну що ти пропонуєш? <laughs> Те як завжди, блін. <laughs> Мужик. Ми з вами перемогли. Життя нормалізувалося в селищі. На цьому наші з вами серії по селищу ми будемо завершувати. От. Дуже дякую вам за перегляд. Бажаю вам якнайкращого настрою, якнайкращого дня. Підписуйтесь на канал, донатьте на Зе Ес У, ставте лайки, пишіть е, будь-які коментарі і ідеї для наступних відео. Ми змогли захистити жителів від напасті, від всіляких монстрів, е, зробивши големів, побудувавши стіну, захищавши їх самотужки. Також ми змогли е, відбити напади розбійників. Да? Тобто ми змогли загарбників, які хотіли проникнути в наше селище, ми змогли їх зупинити. І я вважаю, що це перемога, і я вважаю, що це хеппі-енд. І поки що на цьому все. Всім дякую, всім гарного настрою і чудового дня всім. Па-па.